Ну і тим часом Литва першою з країн Є С вийшла з міжнародної конвенції про заборону касетних боєприпасів. Міністр оборони країни Лаурінас Кащунас обґрунтував своє рішення тим, що для стримування потенційного агресора необхідно використати всі можливі засоби. І він також запевнив, що сучасні касетні боєприпаси набагато безпечніші, а наслідки їхнього застосування можна контролювати. Також Литва заявила про свій намір вийти з іншого міжнародного договору, який забороняє використання протипіхотних мін. І експерт-міжнародник Станіслав Желіховський вважає, що Європа має запустити процеси відновлення та озброєння по максимуму і швидше за Росію. Про це він розповів в ефірі нашого телеканалу.
Європейці зараз, скажімо так, зашевелилися і починають мобілізовуватися. Єдине, чого зараз не вистачає, це єдиного лідера, який повів би європейську спільноту. І зараз бачимо, різні політики беруть на себе цю роль, або пропонують, верніше, себе на цю роль. Той самий президент Франції Еммануель Макрон чи прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Не виключається, що таким може бути от потенційний канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц, або там прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, навіть та сама Польща може включитися в це все. І Україна е, може повести за собою Європу, я більш чим впевнений, особливо коли ми фактично рятуємо континент від цієї напасті, яка йде зі Сходу. Але немає єдиної такої е, одиниці, яка б дійсно виконувала роль лідера. І мені здається, що це буде важко віднайти, особливо після усунення Сполучених Штатів Америки. А отже, потрібно посилено працювати. Можливо, все-таки потрібно е, е, лідерство надати самій Європі, тобто вже об'єднаному, об'єднаному континенту, і головну роль відіграє, звісно, Європейський Союз. Потрібно його розширяти, вдосконалювати і реформувати. Тому, я думаю, таким чином ми зможемо боротися з тими викликами, які є або які виникатимуть в майбутньому.